Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні з вами зробимо булочки з корицею у духовці. Зараз дуже прохолодно і хочеться такого щось, випічки якоїсь. Давайте будемо з вами готувати.
Мій рецепт, як завжди, найпростіший у світі. Я кладу, тут у мене тепле молоко, кладу сюди дріжджі. Я сухі кладу, мені так зручно. Також цукру до смаку, скільки ви хочете, стільки і кладіть. У мене люблять випічку дуже солодку. Ну і, звісно, треба просіяти борошно. Я показую, як завжди, яка повинна бути консистенція, тому що борошно у всіх різне. Можна ще додати. Зараз розмішаю і залишу, нехай дріжджі почнуть працювати, потім будемо додавати далі всього, чого нам захочеться. Ось, бачите, зараз тісто ось таке, я його залишаю трохи, нехай тут почнуть працювати дріжджі і будемо робити далі. Дивіться, тут такі бульбашки, тобто все нормально, дріжджі у мене працюють. Я додам трохи олійки і додаю борошно. Ось так. Замішую тісто. Я спочатку ложечкою, потім, коли дивлюсь, що вже все нормально з борошном, замішую руками. Ось так. Я додала ще трохи борошна і замішую тісто руками. Тісто м'яке і приємне. Воно не липне до рук. Бачите, яке за консистенцією? М'якеньке. Ще зараз трохи помішу і залишу, нехай стоїть півгодинки, хвилинок сорок підходить. Бачите, яке? Минув час, і я розкатала тісто. Ось так. Тісто змастила сметаною та присипала тростинним цукром. Зараз присиплю корицею. Присипала корицею, тепер роблю рулетик. Рулет нарізаю на такі невеличкі шматочки і складаю на пергамент.
Змастила все яйцем і відправляю у духовку. Проміжний результат ще на п'ять хвилинок відправляю у духовку далі. Дістала булочки вже з духовки, вже готові.
Любі друзі, ось уже готові булочки. Я їх вже розділила, переклала на тарілочку. Вони гарно пропеклись, м'які, смачні, солодкі. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!